Всім привіт! Всім доброго ранку. Бодя прийшов. І кіт красавчик. Одноокий Джо. Ну, ви поняли, приблуда наша. Це я вам показую, що малину всю обрізала. Все таке льодяне. Ти красавчик. <laughs> І думаю, йому покажу. Залатали дирку. Я купила пленки усього-навсього на сто шістдесят гривень. Дівчата, відкрила часник і цибулю учора. Ну надо ж. Якщо потепліє, я думаю, сонечко подиметься, то буде все гаразд. Хочу полуницю зробити. Тут у мене агроволокно. То пам'ятаю, в прошлому році, як ми з дочею садили. Ставлю ссылочку на це відео. Щавель. Хочу трошки зайнятися городом, поприбирати. Ох-ох-ох-ох-ох-ох. Котик Мурчик, наш голубчик. Ми його не проганяємо, так він тепер з нами дружить, бігає. Ну, чи не красень? Кс. Я, мабуть, уже сто раз розказувала. Це бесідку робила я. І з Іваном, з моїм стол робили, з племінником. У мене батько плотник, і в мене таке є невеличке хобі. То я додавала кришу в прошлому році, щоб на ноги не капало, коли сидиш. Тут навіть чердак є. Я думаю, що вона вже скоро впаде. Чоловік каже, давай поставимо другу. А я сказала, як упаде, тоді поставимо. І не даю моє одоробло вбрати. <laughs> Така я мастериця. Хтось, може, скаже, чим вона хвастається. Та нічим. По-моєму, все одно гарно. Я цю бесідку склепала на землі, верх кришу, копала стовпчики, а хлопці тільки помогли поставити наверх, да прибить, укріпить. За дві години, представляєте? Ото було бажання. Мене взагалі часу немає на такі розваги. Але було так припекло.
Помінялись плани. Полила трошки в теплиці, щоб цибулька сходила. Сьогодні кришу прикрили, так двадцять п'ять градусів тепла. І будемо возити гній. Мені трошки повезло сьогодні. У мене племінник вдома. І тому не так буде важко. Але ми роботи не боїмося. Закатаємо рукава і працюємо. Весна. Перший возик вже готовий. У какашечках. Зато урожай буде, да, Вань? Щось я, дівчата, якась дохла зовсім зробилася. Але нічого. Один возик вивезли. Сьогодні з гноєм хватить. Але ще не вечір. І щось придумаємо. Мабуть, піду трошки все-таки погребусь. Всім добрий вечір. Уже у мене вечір. У нас похолодало. А, ви знаєте, так похолодало, що капець. Щось і сніг якийсь виривається. Глянула на градусник мінус два. І я вирішила протопити для котиків, для наших. І сама гріюсь. Поки попоралася, на вечір вже замерзла. Але в мене сьогодні ще не все. Я ще хочу з'їздити все-таки на хату сина і там протопити. Не топила цілу неділю, а сьогодні думаю, що завтра буде морозчик. Приїдемо на хату, то розкажу вам яку-небудь цікаву історію. Чомусь прийшло на думку, обіцяла колись розказати, як я приймала роди в своєї сестри, коли родився мій племінник двадцять п'ять років назад. Їду, дівчата, нічого не видно. Личико дує. Машина назустріч. Нам не страшний сірий вовк. Це мої діти. Різниця між їм п'ятнадцять років. Дочці зараз сімнадцять. Розкажу вам казочку. А не казочку, а реальність. двадцять п'ять років назад жили-були сестра моя Оля. І надумалась вона рожать Ваню. Часи були дуже важкі, це був двохтисячний рік, ну ви знаєте, називалися роки дев'яності. Ночувала я в неї, вона жила на той час сама, роди в неї завжди були швидкі, у неї четверо синів, на жаль, один уже помер, і в неї всі роди були вдома. Ну, і всі ми знали, що як буде рожать, то дуже швидко. Сплю собі тихенько, чую, щось стогне.
Я з просонку не придумаю, що це таке, але я вже якби знала, що таке може бути. Просинаюся три часа ночі. Моя сестра, ой-ой-ой, я подлетіла до неї і давай їй, так як у роддомі, так як у мене вже син був, я вже якби опитна, їй на живот надавлювати.
Давай.
Раз, два, три, і Ванька наш плюх і виплюхнув. Виплюхнув прямо мені на руки, мокрий, уа, уа. Ну, понятно, що робила шафу, виняла оттуда дві наволочки, однією витерла, другою потім уже замотала.
Я відкрила
Все вроді би якби й нічого, але пуповина, що з нею робить? Дівчата, перелякалася, капець. Але, як виявилося, нічого такого страшного. Пуповина сама синя, тіло саме світле, і якби навіть тоді ще ж інтернету не було, і по телевізору, мабуть, <laughs> нічого не показували. Я взяла спочатку, побігла по котушку із ниткою обикновенну, зробила, мабуть, слоїв мо десять, щоб була, мабуть, нитка товща, і перев'язала там, де соєдиняється пуповина із тілом. Ножниць ніде немає, не придумаю, чим одрізать. Капець, побігла на кухню, взяла такого чикрижила, мабуть, сантиметрів п'ятнадцять.
від ножа,
Ну, це, кажуть, дуже гарно, що я так одрізала. Лікар, який приїхав забирати, коли оглянув, сказав, дуже гарно перев'язали пуповину.
лізала.
Відкремселила я ту пуповину.
Маленьку
Маленького хлопчика Ваню, як виявилось, ми тоді його так назвали, бо він родився на Івана. Забрала, замотала у наволочку і однесла на другу кровать. Потім приступила до сестри. Що робить? Треба якось місце убрати, мабуть, так. Я знов узяла, на живіт надавила, раз, два, три, потягла, і воно плюх і виплюнулось. Ой, дівчата, допомогла сестрі перейти на іншу кровать до маленького Вані, а сама давай топить у хаті. Іван родився одинадцятого січня, було двадцять два градуси морозу, в хаті було прохолодно, я наносила дров, затопила хату, поставила з переляку каструлю.
холодно і води
Колодязь був десь, мабуть, там у нас була стара бригада, і від кладовища, навірно, ну, метрів мо п'ятдесят.
Але був дуже великий такий місяць. У мене якийсь був такий адреналін, <laughs> мабуть, що треба все зробити правильно. Я дівчинка відповідальна й тоді була, і зараз наносила чомусь багато води, вирішила, що треба дитину купати, а сама сіла на велосипед і поїхала на свою стару хату. Там у мене були пелюшки від сина. Я поїхала десь іще, мабуть, по такому морозу серед ночі по ці пелюшки. Приїхала у п'ять годин, пішла на роботу, а працювала я тоді в ті часи кочегаром. Мама устроїла мене, вона була директором сільпо, і вона мене туди устроїла кочегаром. Так як в ті часи роботи майже ніде не було, і мені там якісь копійки платили. І я пішла о п'ять годин, затопила грубу, котел, як не було тоді мобілки. Прийшлося йти на стаціонарний, а стаціонарний телефон був у моєї куми. Пішла до її додому, це була, мабуть, шоста година ранку. Ми визвали лікаря, приїхала скора. Все вийшло дуже гарно, пуповину перев'язала гарно, роди пройшли успішно, місце е, витягла <laughs> нормально. Так що мене потім часто дівчата дразнили, що я пупорізка, тобто акушерка. І ходили такі шуточки: хто буде в селі бистро рожать, обращайтесь до Лени. Отака історія. На цьому, мабуть, все. Не знаю, кому цікаво, кому ні, але отакий випадок в моєму житті був.